Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з мовленнєвого розвитку. Тема нашого заняття – всі ознаки весни. Дітки, давайте пригадаємо назви весняних місяців. Це березень, квітень та травень. У березні тануть снігові замети, не такі сильні морози, сонце сильніше пригріває, тане сніг та лід. Природа поступово пробуджується, буяють трави. Зійшли сніги, шумить вода, весною повіва, земля квіточки викида, буяє травка молода, все мертве ожива. У квітні земля готується до цвітіння, дні стають довшими, на проталинах з'являються перші квіти, сонце підіймається високо, рослини квітнуть. Як же нам не радіти, діти, он чудова весна бринить. Завітав до нас місяць квітень, чудеса на землі творить. Сонце землю так ніжно гріє, день у квітні росте й росте, і верба над ставком жовтіє, а навкруг першоцвіт цвіте. У травні багато опадів. Прогрівається повітря, гримить перший грім, погода стає теплою, а береза вже дає сік. У травні трави молоді, ніби хвилі по воді, розливаються широко, аж радіє наше око. В травні праця на полях, на городах, у садках, праця з піснею дзвінкою, як сестра живе з сестрою. А тепер, дітки, ми зробимо висновок. Весною сонце вище, ніж узимку, дні стали довшими, на вулиці потеплішало. Небо навесні блакитне, високе, хмари білі, легкі. Сніг і лід тане, навесні у різні місяці йде то сніг, то дощ. У травні гримить перша гроза. На деревах з'являються бруньки, а потім клейкі листочки. Зацвітають першоцвіти. З'являються комахи, повертаються перелітні птахи. Лісові звірі виводять потомства. Дітки, у кінці відео буде загадка. Це буде вашим домашнім завданням. Треба буде відгадати назви місяців за їх ознаками. Я дякую вам за увагу. На все добре. До побачення!